Друзі, зустрів сьогодні е, військового, який списаний е, по тяжкому пораненню. Е, Дали йому третю групу інвалідності. Ну і все, кажу, як там? Він каже, ну як, ніяк, е, пільг ніяких немає. Але е, йому не потрібні пільги, й- е, йому б не завадили, може, пільги, щоб покривати те, що йому приходить з налогової. А саме, а, десять років назад е, він жив в Донецьку. І там лишилася в нього е, нерухомість. І, звісно, він це десять років назад. Він вже десять років живе тут. Він вже три роки відвоював. Але купив собі житло. І зараз там житло рахується. Ну так, він ж його не перепише на сепарів, які там живуть. І це житло, це вже багато житла. Це вже е, він вже багата людина. І йому вже приходить з налогової, що він має платити податки там за це все. Ну, як завжди в нас. І от замітьте, хлопець молодий, на сьогоднішній день не просить у держави нічого. Він просто каже, що, блін, ну, ш- ну розберіться. Чому, чому я вам винен постійно? Чому ці всі військові, там, волонтери, ті, хто допомагають армії там вже більше десяти років, чому вони винні завжди, у всьому винні, а не прокурори? От дивіться, прокурору ж третю групу інвалідності не дадуть, йому дадуть другу.